Вони вірять, кожній людині під силу перетворити своє життя на диво. Столичні психологи взялися організовувати в Івано-Франківську унікальний фестиваль розвитку особистості. Задля цього привезуть до столиці Прикарпаття понад два десятки найкращих майстрів психологічних практик.
Ми дуже емоційні, амбіційні, і ми хочемо заразити цим інших людей. Ми хочемо дати надію, і ми хочемо, щоб батьки, які прийдуть додому до своїх дітей, обняли їх дуже відверто. Ми хочемо, щоб не тільки там, де є зараз мир був, а щоб він став всюди, бо те, що зараз відбувається, торкнулося кожного з нас, організаторів, особисто.
Наші спікери щедро діляться своїми знаннями, вони всі практичні, там реально корисні вправи, якісь методики, які люди забирають з собою у повсякденне життя.
У програмі заходу майже півсотні лекцій та різноманітних майстер-класів від професійних психологів для всіх охочих. А от волонтерів, котрі працюють із родинами бійців АТО та самими постраждалими від бойових дій на Донбасі, організатори виділили в окрему категорію особливих гостей.
Цей фестиваль дасть всім волонтерам великий ресурс оновитись, відпочити, перезавантажитись, отримувати нові інструменти для роботи. Ми знаємо, що волонтери дуже часто стикаються з проблемами емоційного контакту з постраждалими. Вони дуже близько приймають це все до себе, до свого серця. І ми дуже зацікавлені в тому, аби допомогти їм.
Стартує дводенний фестиваль у суботу, двадцять восьмого березня.